Доброго дня, любі друзі! Незабаром найзнаменніше жіноче свято – День Святої Катерини. Воно відзначається двадцять четвертого листопада. Це свято у давнину святкували як День жіночої долі або берегині. Це свято походить з давних давен. Деякі історики вважають, що воно походить ще з часів трипільської культури. І наші предки вірили, що з народженням дитини боги обдаровують кожну людину долею. Вона може бути як щасливою, так і ні, або недолею. Для того, щоб задобрити богів і вони покращили твою долю, їм робили пожертви за допомогою їжі і підношували хліб, кашу, борщ або навіть квас та молоко. У цей день можна було привернути до себе кохання, і всі пожертви, ворожіння та заговори стосувалися саме пророкуванню кохання та щасливої долі у шлюбі. З прийняттям християнства День Святої Катерини поєднали з Днем долі, і відтоді вона стала заступницею всіх наречених та шлюбу. Традиції та ворожіння на Катерини. Найвідомішим ворожінням на Катерини є ворожіння на вишневій гілочці. Увечері напередодні Катерини дівчина йшла у чу-, крадькома у чужий садочок, ламала вишневу гілочку та ставила у глекс із водою. Та чекала Різдва чи Маланки. Якщо ж гілочка розцвіла або пустила листочки, гарні новини, цього року вона вийде заміж. А от якщо гілочка засохла, сватів потрібно чекати ще рік. Такий же ж самий ритуал проводили хлопці із вишневою гілочкою. Якщо ж до Різдва чи Маланки гілочка зацвіла, то жінка буде гарною та вірною. Якщо ж пустила листя без цвіту, тоді вона буде простою. А от якщо ж гілочка засохла, то жінка буде сварлива та ледача. Ще один варіант ворожіння – на листочках або на гілочках дерев. Дівчина перед тим, як лягати спати, йшла, шукала листочки різних дерев або гілочки, якщо на той момент їх не було, і замовляла на них ім'я хлопця. Також між ними мав бути обов'язково гілочка або листочок яблуні. Перед тим, як лягати спати, вона клала під подушку та молилася святій Катерині, щоб та змилувалася і дала їй щасливу долю. А уранці просила наймолодшого братика залізти під подушку та витягнути одну із всіх гілочок. От яку гілочку витягнув, за того вона вийде заміж, а якщо витягнула гілочку з яблуні, то ще рік буде ходити у дівках. Для того, щоб дізнатися достаток майбутнього чоловіка, дівчата брали крупу, насипали у миску, а у миску клали золоті, срібні та металеві прикраси. Яку витягнеш, такий достаток будеш мати.
Спрогнозувати майбутню долю також допомагали різні дрібнички, такі як хустка, стрічка, хрест та каблучка. Одна із дівчат розкладала це все по столі, а зверху покривала тарілкою, так щоб інші не бачили. Після того кожна йшла і вибирала, піднімала тарілочку. Що ж під тарілкою опинилося, така й буде твоя доля. От якщо там була стрічка, ходити тобі ще у дівках. Якщо ж каблучка, незабаром ти вийдеш заміж, а от якщо хустка, твоя доля буде покриткою. А якщо витягнула хрест, знаменувало лихо. Ще одне ворожіння на своє відображення. Як ж воно проводилося? До того, як сонечко встане, ранесенько дівчина вставала і йшла до криниці, викручувала воду та дивилася у відерце. Якщо ж вода була спокійною, скоро вона вийде заміж і десь близько вже чекають на ню старости. А от якщо вода колихалася, була неспокійна, ще довго ходити тобі у дівках. Цікавий спосіб гадання на своє майбутнє було підслухувати чужі розмови. Тобто крадькома дівчата йшли до чужої оселі, ставали під вікна та слухали розмову. Якщо ж розмова була тиха та спокійна, така доля буде у, у тебе. Якщо ж там була сварка, сварилися або голосно лаялися, значить, в тебе буде така сама погана, недобра доля. Ще ворожили на двох свічках, які робилися із відходів, такі як ткацтво та прядива. Коли запалювали ці дві свічки, обов'язково промовляли такі слова: «Свята Катерино, допоможи нам долю прихилити. Амінь». Після того свічку запалювали та дивилися. Якщо свічки прихилялися одна до одної, значить у тебе буде щасливий і гарний шлюб. А от якщо розходилися, чекай лиха. Також кожна дівчина закликала долю. Опівночі ближче до півдня кожна дівчина набирала горнятко їжі. Це міг бути або борщ, або каша. Накривала новим рушником та виходили у подвір'я. Вилазили з горнятком на тин та кричали: «Доле, доле, прийди до мене вечеряти». От якщо загавкав собака, або хтось обізвався, або десь було чути якийсь голос, або кінь заржав, значить доля обізвалася і в тебе буде гарне та довге і щасливе життя. А от якщо ж наступила тиша, тоді зажурена дівчина казала: «Доля не чує мого голосу, а щоб ж ти зозулі не чула, блудниця моя». Вважалося, що в цей час доля або заснула, або десь загубилася. А якщо ще під, під час цього ритуалу падала з неба зірка, вважалося дуже поганим знаком, тому що доля також може згаснути, як і ця зірка.
Також наші бабусі вважали, що саме у цей день можна зняти з себе пороблене. Що ж для цього потрібно зробити? Потрібно у крижаній воді випрати свою сорочку, а натільний хрест прикласти до ікони святої Катерини. Або можна просто умитися крижаною талою водою. Вечорниці на Катерини. Саме з цього дня починалися вечорниці. Молодь орендувала у одної вдови або самотньої жінки хату, зносили туди продукти, готували борщ та кашу. Коли ж дівчата закінчували вже ворожити, потрошку до них підтягувалися і парубки. Вони віталися: здоровенькі були, з днем Катерини або ж доброго вечора. Як правило, молодь сідала парами. Кожен з хлопців мав у руках один або два горішки. При цьому підходив до дівчини і просив угадати, чіт чи ложка. Якщо ж вона вгадувала на чіт, себто два горішки, тоді вони сідали разом. Якщо ж лишка, тоді він мусив шукати іншу дівчину. За вечерею молодь сміялася, жартувала та веселилася, але не танцювали, тому що тривав піст. Дівчатам на ці вечорницях довго затримуватися не можна, тому що вважалося, що можна прогнівити долю. А ті, хто зранку хотів знайти щастя у шлюбі, зранку йшли до церкви та клали свічку до ікони святої Катерини та молилися. Вважалося, що саме цього дня звернення до святої підсилює побажане, а задумане має більше шансів збутися. Матері ставили три свічки перед іконою святої Катерини для того, щоб рід не переривався. Не тільки дівчата молилися на свято, наприклад, на Черкащині та Полтавщині хлопці також рано збиралися і йшли до церкви, молили у Всевишнього та у святої Катерини надати їм гарну долю, роботящу гарну жінку. А для того, щоб це все закріпити, весь день постилися. Отож, про що ж просити у святої Катерини? Святу Катерину просять про щасливий шлюб, легкі пологи та зачаття дитини. Також жінки просять Катерину про гарну долю та щасливе життя. Також можна просити про ясний розум, тому що Катерина відома своєю мудрістю та гострим розумом. Молитва до святої Катерини про заміжжя звучить так. Свята великомучениця Катерина, надійна заступниця наша, проси для мене у Бога, нареченого, щирого та вірного. Лише на тебе надію маю, благослови мене, Боже, амінь. Що ж не можна робити на Катерини? На Катерини припадав різдвяний піст. Не можна було танцювати, а от співати та веселитися можна, особливо це стосувалося молоді. Також не можна робити було важку працю, таку як шити, прати чи будувати. Також не можна було вживати алкоголь. Також на столі мають бути лише пісні страви. Не можна, щоб на столі стояли м'ясо та молоко. Також не можна вагітним жінкам було працювати. Якщо жінка дотримувалася такої заборони, то вважалося, що свята Катерина допоможе її у пологах. Церква забороняє ворожіння у будь-який час, а тим паче під час посту. Але ця традиція прийшла до нас ще задовго до прийняття християнства, ще з часів язичництва. І багато дівчат порушують цю традицію, надіючись на те, що знайдуть собі кращу долю. Якщо ж вам моя інформація була цікава, не забувайте класти вподобайки, підписуватись та ділитися відео, та тиснути на дзвіночок. Так ви скоріше будете знати про вихід мого нового відео. До зустрічі!